Lada та Бранвена Ллірська "Іриска". Озвучує Мавка Ганна Заворотна. Вони стояли вдев'ятьох, всі, хто залишився на палубі перед шлюзами. Вони стояли вдев'ятьох, всі, хто залишився на палубі перед шлюзами. А шаман Гадюка домальовував на борту десятки Іриски зображення сузір'я Списа, куди слід всьому флоту визволителів іти. Можна подумати, хтось його там розгледить. Втім, це для нього, капітана Ярли і тих, хто стоїть на палубі. Те убоїще, що бомбило Кристал Сіті, інститут і інтернат, спочатку відтягнулося до порталу, потім повернулось. Ось, у прямій видимості висить. Відкривай льотні порти, кап. Це крейсер, хлопці, якщо не розгледіли. Що ви зробите із крейсером? Запитав Ярла. Поодинці чи навіть і двійками провідний ведений нічого, а ось як Іриска пропонував і не встиг. Є у цієї тварюки вразливі місця, і тільки привиди зможуть підійти близько, якщо гарненько розігнатись, і всією ескадрилією, та й інші підтримають. Ярла вислухав усіх і сказав: «Не треба тут самодіяльності, зараз зв'яжусь із командуванням, узгодимо з іншими, а ви то готові? Чи так, покричати?» Ми монетку кинули, хто Ірискою піде, а решта прикривати будуть. Ірискин винищувач повернутися повинен, сказав Дрюл. А якщо і ні, то у мене ще більше півпляшанки фарби залишилось. Іриски не вмирають, зрозуміло, хлопці? Лізь, Дрюле, тільки льотний шолом вдягни, хто там за ним розбере, Іриска чи не Іриска, у кого ком гарний, фотку зробіть і скиньте в нет, велів шаман, і підпишіть, якщо зможеш, то спіймай. Іриска живий! Крикнув Т'єр, який стояв на купі скалля. Я сигнал зловив на ком. Десять, ну бо поспішай, якщо зможеш, то спіймай! Радісно вигукнув Раймон, залазячи на ту саму купу та відбираючи у Т'єра кома. Він скинув руку з комом до низької стелі, немов прапор, і маленький екран світив так яскраво, що навіть ті, хто вже йти не міг, підвелися та підійшли ближче. «А ось це що?» – запитав Ярла, з подивом роздивляючися товстопузе клаповухе цуценя на борту винищувача одинички. Так інші позивні поміняли, крім Іриски, кап. З метою безпеки. Раз, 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 є щеня у нас. Я, Іриска, прозвучало у спільному етері для всіх. Для когось надією, для когось страхом. Там, у порожнечі, воно пролунало гласом неминучої відплати за все.
Якщо зможеш, то спіймай. Три вогнику гори. Нумо, хлопці, і за мене далі. Згасить його змієве насіння. Шість хтось ту мишку з'їсть. Підтримайте, друзяки, я на лівий порт йду буром. Два на дворі трава. Травою вони всі проростуть на Маруні. П'ять котики не сплять, по твою душу йдуть, визволитель падлючий. Портал часопис Маруні, гештег Лютий дід. Не знаю, хто він, цей Іриска, біс із порожнечі, бог із позамежжя, чи скоріше просто звичайна людина, яка бореться за свою свободу та своїх близьких. Що б там не писали федерали, я тільки що чув знову в етері над нашою Марунею. Я Іриска. Я чув, і багато хто з вас, незважаючи на те, що знову ховаємося у підвалах, теж. І там, на горі, з того, що я почув, звичайні хлопці завалили бісівський крейсер, який вбив наших дітей. Він горить яскраво, так яскраво, що можна й осліпнути від щастя. Нехай я і не бачу. Я не бачу вже чотири місяці після Крестського котла. Списаний та не можу нічим допомогти моєму дару. Та можу надиктувати свої блоги для вас, мої любі співгромадяни. Так скажемо дружно, гори, гори ясно, аби не загасло. Хтось із панікерів кричав нещодавно, що треба здаватися, що бій безнадійний. Неправда. Наш єдиний вихід – боротись. Або ми переможемо, або нас знищать. І наші хлопці довели нам, що надія є. Все, що нам треба пам'ятати, що вихід для нас усіх єдиний – перемога. З надією та вірою, ваш лютий, але щасливий дід. Реймоне, будь розважливим, вимкни кома. Нам потрібна, потрібен зв'язок, батарея довго не витримає, попросила вихователька. Добре, мадам Дея. Та, здається, вони завалили крейсера, як піран'я носорога. Пам'ятаєте, ми дивилися навчальний фільм? Порвали його на шмаття. На шмаття! Заверещала Мія та закрутилась в якомусь нападі, розсипаючи навколо себе прокляття. А за нею в дикому танцю закрутилися інші, хто не міг уже і ніг волочити. На спис! Йдіть, тварюки! Мадам Дея затиснула собі скривлений судомою рот, побоюючися, що почне кричати разом з усіма. Медіа-агенція «Федеральні новини». В бою з переважальними силами супротивника був важко пошкоджений крейсер. Втрати наші значні, адмірал Грін загинув в бою з терористами. Які твою бісову ковіньку переважальні сили? Які залишилися, такими і переважаємо, бо не в металі ж сила. Ось тут ось вона, постукав кулаком по грудях шаман, в людях і вірі.
Вихід знайшовся. Коли вже майже всі сили вичерпалися, Раймон фальцетом виспівував ту саму не дуже пристойну пісеньку. Хто міг, підспівував, навіть мадам речитативом бурмотіла собі під носа. І в повороті коридору блимнуло чимось червоним. У щілині перекошених дверей палахкотіла далека заграва. Мадам Дея сіла на уламок бетонної плити, зняла окуляри, протерла їх подолом, потім тим самим подолом протерла очі. Захід розцвів усіма відтінками червоного та сірого. Вона й не помічала, що розхитується з боку в бік, поки рука Раймона не вчепилася в її плече. «Ви чого, мадам Дея?» – потряс він її з усієї сили. «Не можу зрозуміти, Раймоне, це захід такий, до вітру, значить?» «Ні, не захід», – сказав Раймон. «Місто горить, а он там, де зовсім багряно, гексановий завод, краще б вітру не було, ну, чи хоч не в наш бік». Мадам Дея начепила свої окуляри, як перед бойовим вильотом надягають шолома військові пілоти, дістала свій ком і відправила повідомлення всім можливим екстреним службам. Уві... Увімкніть геолокацію, залишайтеся на місці. Можливий повторний удар. При орбітальній тривозі спускайтеся глибше в підвали інституту. Точку зафіксуємо та вас вже знайдемо. Поки залишимося тут, сказала мадам дітям. Допомога вже в дорозі. Та якщо знову тривога, то що треба зробити? Парами спуститися в укриття, дружно відповіли діти. Перерахуватися, доповісти вихователю про відсутніх. Ні, один за одним, прохід занадто вузький, сказала мадам. Пам'ятаєте, як ми в вервичку грали? Зрозуміло? І ніхто нікуди не відходить, а то в щоденника запишу. Щоденників немає, нагадав обережно Т'єр. Мадам Дея розгубилась, знову протерла окуляри, підвела їх на лоб. Відблиски вогню на скельцях сильно заважали думати. Я знайду, куди записати, пообіцяв Раймон, нишком показуючи кулак. Ми зрозуміли, мадам, твердо сказала Мія. І ну, попередній, а, попередня умовна глава, ну, так емоційно і добре завершувалася лютим дідом, що я не стала тоді робити ремарку. Лютий дід в попередній умовній главі казав, що кожен робить те, що може, і ми зараз ще більше розкрили образ лютого діда, те, що він а, засліп. Це, до речі, може все-таки не остаточно, то він пише про чотири місяці, може зір там відновиться, бо це внаслідок битви.
А це механічне пошкодження, але, можливо, воно не настільки глибоке. Ми будемо сподіватися на наступні зустрічі з лютим дідом. Можливо, ну, принаймні ми знаємо, що він живий і що, що він робить те, що може. Він а, може надиктовувати свої блоги, які потім а, вши якесь їхнє там розшифровує і друкує на блозі а, Марунських новин. І це ось про те, от я вас дуже прошу зосередитися на тому, що ви можете. На кожного та кожну з нас вже не один раз, стовідсотково, ну тільки на відморожених, звісно, ні, а так накочувало комплекс вцілілого, почуття провини. Я взагалі не розумію, чого я психологу мала пояснювати, що таке комплекс вцілілого минулої консультації. Завтра знову йти, сподіваюся, це буде більш продуктивно. Так от. А, проте а ми маємо не на комплексі зосереджуватися, і ми маємо, ну, як би тут розуміти межі своїх можливостей для того, щоб не влетіти в емоційне вигорання, з якого вилізти буде більш складно, ніж влетіти. Це я вам як людина, яка там була неодноразово, знову таки кажу. І робили хто що може. А, якби ви знали, скільки разів я думала про службу у Збройних силах. І скільки разів я собі повторювала, що я на це не здатна, тому що мені не можна підіймати більше трьох кілограмів, а тому що броняк точно важить більше. А, скільки разів я була незадоволена своїм волонтерством, хоча це місцями був дійсно пік можливостей. І ось, а, коли нарешті зосереджуєшся на тому, що робиш, тоді стає спокійно. Це не гарантує мені, що я не влечу чи в емоційне вигорання, бо занадто щось буду робити, чи а, в черговий комплекс вцілілої. Ну, я ж на щось в терапію зараз пішла, як по-вашому. А, але Я можу озвучувати вам цікаві оповідання. Обіцяю також лекції про те саме емоційне вигорання, як туди не заходити, як звідти виходити. І ще щось таке. Але, ну, не все відразу, я вже півдня записую Іриску. Я точно знаю, що Lada була там у комплексі вцілілою, це абсолютно видно. Та, власне, мадам Дея це і є Lada, ну, ну будемо чесні. От ось це вона. А проте я точно знаю, що Lada, вона вчителька англійської, що вона хороша вчителька англійської, що вона вчить англійських дітей і вчить їх ці англійські добре. Та я точно знаю, що вона пише офігенні оповідання, одне з яких ви зараз має, можете, має, <laughs> маєте змогу прослухати. Та я точно знаю, що в неї зять у першому окремому штурмовому полку Да Вінчі. І що її донька волонтерить. Ну, от як я казала, для близьких. І що Lada теж не стоїть осторонь цього волонтерства. Точно знаю, що у Ladи є ще дитина, крім цієї доньки, про яку вона дбає. Точно знаю, що Lada дбає про свого чоловіка. Я точно знаю, що Lada підібрала собаку на вулицю і про неї <laughs> собаку таку теж дбає. Я точно знаю, що Lada є учасницею письменницького клубу «Рівна рівному», і на кожному літературному вечорі нашому ми збираємо на армію. А, ну, і я є очільницею письменницького клубу, так? Я точно знаю, що Бранвена Ллірська, яка співавторка цього оповідання, вона дбає про свого чоловіка. Я точно знаю, що вона вимушена біженка, і що то нелегко, кажу вам, як вимушена переселенка. Що це розумію. І ще закликаю не дивитися на людей за кордоном, які вимушено виїхали, і там проходять довгий шлях адаптації. Це нелегко, абсолютно нелегко. Але продовжують щось робити, як на тих, що ну да, їм же там хорошо за кордоном. Ну, добре, у них там не літають шахеди. Великий плюс. Але їм там ой як нелегко. Тому не залазьте на табуреточку, злазьте з неї і робіть те, що можете. Я нагадаю також, що десятого листопада о шостій вечора, вісімнадцятій нуль нуль у, зеле... у молодіжному просторі «Зелений вал». Це на Верхньому валу вулиці, в п'яти хвилинах від станції метро Контрактова площа, але точну адресу я скажу лише зацікавленим особам. Письменницький клуб «Рівне Рівному» проводить літературний вечір, під час якого ви робите годівнички для птахів. Приносите тетрапаки, пляшки та мотузки, все інше надає Greenpeace в Україні, чи це є «Зелений вал» простір. І ми будемо збирати там на підрозділ, в якому служить природоохоронець Олег Андрос. Якщо нема змоги прийти, напишіть, я вам надішлю реквізити. І це також є внесок кожного та кожної з письменницького клубу. Є мій внесок, у мене є ще інше волонтерство, крім письменницького клубу. А тепер з'явився цей YouTube канал. І, коротше, я щось роблю хороше і корисне, і з цього точно більше користі. А, <laughs> ну, ніж якби я пішла у зе ес у, і, і з мене б там користі було мінус один. Абсолютно. Це так, щоб показати вам приклад того, що там можна робити, що не можна, на чому зосередитися. А, а, абсолютно. Ось для цього. А завершення Іриски незабаром.